Невицький замок не раз змінював своїх власників, перебудовувався, укріплювався. Версія, що лишилась нам з вами, найбільше рисами, кажуть, подібна до ірландських та італійських твердинь. Щоб укріпити кам'яні стіни, як і в більшості європейських споруд, використали магматичний базальт. Тож можна сказати, що це рештки вулкану, вмощені на затухлому вулкані. І досі, попри те, що твердиня давно в руїнах, тут можна розгледіти багатошаровість оборонних стін. Ще тепер на сторожі стоять масивні круглі бастіони. З трьох сторін світу замок був як равлик, обплетений глибокими ровами. Західна сторона досі виглядає з вершини крутого важкодоступного схилу.